Вітаю, друзі! Запрошую вас прогулятися одним з найбільш видовищних геологічних утворень Китаю – національним геопарком Чжан'є-Данся. Геопарк Данься розташований неподалік від міста Чжан'є в китайській північно-західній провінції Ганьсу і матиме площу в п'ятсот десять квадратних кілометрів. Ці смугасті пагорби і чарівні рожеві дороги, прокладені поміж них, мають серед туристів романтичну назву «Веселковий шлях». Різнокольорові смуги утворювалися протягом двадцяти чотирьох мільйонів років із відкладень пісковику та різноманітних осадових порід. Зрештою, ґрунт набув вигляду листкового торта. А далі почалася магія. Ну як магія? Скоріш цілком звична робота, яку наша планета відтворює багато мільйонів років щодня і щосекунди. Рух тектонічних плит, завдяки якому сформувалася частина Гімалаїв, створив також і гірський хребет Цілянь-Шань, на північних передгір'ях якого саме от і підсунулися вгору смугасті пагорби Данься. Так листковий корж із різноманітних порід став нібито навскоси. І тепер ми маємо чарівну можливість поговорити про це диво природи. Світ сповнений цікавинок, і ми маємо що про них розповісти. До нових зустрічей!